Сьогодні ми відправляємо чергову колону для забезпечення дій підрозділів Державної прикордонної служби на другому рубежі охорони. Дані модулі будуть встановлені в місцях несення служби, де буде здійснюватися відповідний контроль. Це дозволить у сучасних умовах, в умовах зимового часу повноцінно здійснювати паспортний контроль, відповідно опрацьовувати документи і матеріали, також працювати із громадянами, які пересуватимуться по даній території.
Державної прикордонної служби було здійснено закупівлю сорока одного мобільного модуля, який на даний час використовується в других рубежах охорони державного кордону Східного регіонального управління, саме в Луганському та Донецьких прикордонних загонах. От. На сьогоднішній день, як ви вже бачили, пішла друга колона відправки даних мобільних модулів. Вони предназначені для несення служби, пунктів пропусків, які тимчасово зараз виставлені в даних напрямках. Проводиться закупівля ще сімдесят восьмого модуля, які будуть вже використовуватися для розселення особового складу. Дані модуля обладнані обігрівачами, які знаходяться внутрі, та системи кондиціювання для облегшення несення служби.
Зайць Віктор Іванович. Я водій, знаходимося в зоні АТО, ми знаходимося. Вже другий раз ми їдемо, веземо вагончики хлопцям, ну, щоб на блокпости, щоб було їм, як кажуть, дуже хорошо і, як кажуть, і комп'ютери поставити там. Ми, ми прикордонники. Так що, да, погода нас не сильно дивує, ми вже привикли до всього, так що у нас все нормально, хлопці всі хороші. І, і всі довольні, вагончики дуже, дуже хороші, прекрасні. Я думаю, що буде все прекрасно і все хорошо.
Глянемо, чи масло.
Що там у вас?
У нас нормально.
Все.
Виїзд готовий.
Ні, так потихонечку зараз снимать нас тут не будет, как мы будем выезжать. Мы там перед...
Тої машини виходить. Чи ви хочете це перше?
Да, мы
Струнко наказую здійснити марш по визначеному маршруту. При здійсненні маршу дотримуватися правил дорожнього руху. Питання. Щасливої дороги.
Відсутні. Дякую.
Все, внимание. Вам машина.
Стараємося. Аби все було добре.
Наталя, привіт, все нормально.